Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Всі ми чекаємо з вами одного, коли закінчиться війна. Але головне питання – що далі? Чи зможемо ми просто видихнути і жити собі як далі? Чи зникне мобілізація, чи навпаки стане вже на постійній основі, стане обов'язковою для всіх у вигляді служби за контрактом чи резерву, чи може якось по-іншому? Давайте сьогодні поговоримо про це, розкладемо все по поличках. І, будь ласка, пишіть в коментарях всі ваші роздуми, з задоволенням все почитаю. Дякую всім, хто підписаний. Підписуйтесь, хто ще не підписаний. Дуже багато дивляться саме непідписаних підписників. Підписуйтесь і не забудьте поставити лайк, якщо цей випуск буде для вас корисним. Отож, мобілізація після війни. Що буде? Дивіться, я думаю, що мобілізація ось саме в такому вигляді, як зараз, вона після війни, звичайно, припиниться, але не зникне. Думаю, що багато хто сподівається, що ось, як тільки закінчиться війна, одразу і зникне мобілізація. Вона не зникне. Я думаю, що держава вже готує якусь систему постійного резерву. Тобто якісь цифрові реєстри, є ТЦК, ось ми бачимо так, ці нові зміни, електронні військові квитки і так далі. Тобто все переводять в все оцифровують, все в цифровізацію. Що це означає? Дивіться, це означає, що навіть після війни чоловіки залишаться під контролем військової системи. Навіщо це? Тут все просто. Уряду так буде простіше проводити часткову мобілізацію в майбутньому. Тобто, простими словами, повної свободи, такої як до 22-го року, вже може не бути. Що це означає для простих людей? Для чоловіків контроль залишиться. Думаю, що буде облік в Резерв Плюс, буде нагадування через Дію, будуть виклики на збори, ну і так далі. Для молоді можуть ввести обов'язкову підготовку після школи чи університету, я не знаю, щось на кшталт короткої служби і так далі. Для жінок, хоча масової мобілізації жінок не очікується, але певні професії, наприклад, як медицина, IT, освіта, вже зараз під контролем.
Економіка. Давайте трошечки про економіку. Чи стане жити легше? Після війни будуть відбудова і інвестиції. Це, звичайно, шанс для економіки. Але одночасно податки залишаться високими, борги колосальні перед МВФ, перед ЄС, потрібно буде все віддавати. Тарифи можуть зростати, бо міжнародні партнери вимагають ринкових цін. Тобто українці не одразу відчують покращення. Якийсь час, я думаю, після закінчення війни буде дуже важко. Пенсії та соціальні виплати. Трошечки про це поговоримо. Ну, уряд вже обіцяє пенсійну реформу і накопичувальні рахунки, але при цьому грошей нема. Тобто як, куди, що і так далі. Дуже багато є різних заяв і так далі, але на все потрібні гроші, і то лише просто слова, знаєте, без дій. Скажу так, молодим доведеться самим накопичувати, бо солідарна система ледве-ледве тримається. Для нинішніх пенсіонерів, я думаю, що підвищення буде мінімальним. Зовсім, я не знаю, на кілька сотень гривень максимум, те, що там обіцяють, що сильно піднімуть і так далі. Чесно, я в це не вірю. Тобто старші люди навряд чи відчують якесь там покращення і так далі. Що буде з тими, хто виїхав за кордон? Я думаю, що влада дуже-дуже сильно вже думає про те, як повернути українців. Я думаю, що може бути запроваджено обов'язкові податки навіть для тих, хто живе за кордоном, умови для повернення, там, наприклад, без повернення, там немає соціальних гарантій, якось так. Але, знаєте, скажу так, якщо не повернуться мільйони працездатних українців, економіка буде слабшати. Але якихось там пряників ми особливо не бачимо. Так? Ми бачимо тільки кнути, кнути. Тобто треба пряники для людей, щоб вони поверталися додому. Але саме головне – це, звичайно, закінчення війни. Далі, плюси і мінуси післявоєнної системи. Так? Ну, а плюси – це, звичайно, кінець бойових дій, це шанс на відбудову, це інвестиції на нову інфраструктуру, це, звичайно, розвиток армії нового зразка, тобто більш професійної, більш цифрової і більше допомоги від Заходу, звичайно. Мінуси. Мобілізація не закінчиться, тобто все це трансформується, мобілізація в якийсь цифровий резерв, тобто контроль залишиться.
Будуть високі податки, бо треба буде звідкись брати гроші, будуть підвищувати тарифи. Ми вже зараз бачимо, що хоч там якісь і мораторії були, але ще війна не закінчилася, дуже багато вже поскасовували. Тобто тарифи 100% будуть підніматися, це тільки діло часу. Кредити від МВФ. Треба все це віддавати, тому тут теж будуть проблеми. Пенсійна реформа може зменшити гарантії для простих людей. Висновок. Отже, після війни нас чекає не повна свобода, а нова система контролю, я б сказала так, через цифровізацію і через резерв. Економічно, можливо, стане трошки краще, але не одразу. Одразу, я думаю, що буде дуже важко. Зарплати, пенсії будуть рости повільніше, набагато повільніше, ніж ціни. Соціальні гарантії залишаться мінімальними, але головне, люди отримують шанс жити без війни. І тут вже від нас буде залежати, чи ми зможемо вимагати від влади справедливості і гідних умов життя. Дякую за увагу. Пишіть ваші роздуми щодо того, що буде після війни.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.